Спальний мішок для дітей, де одна позиція вартує лише 125 гривень. Загалом в лоті в нас буде представлено 27 позицій, 3375 гривень. Деякі модельки в нас ідуть в упакуванні, деякі без упакування, можливо, будуть з бірочками. Є тут на різний сезон вони. Давайте почнемо з більш теплих. Це будуть ось такі з Мауглі. По складу це 100% котон. Дивимося, як виглядають класно. Далі, ще з щільних можуть бути ось такий Мікі у нас. Також дивимось, ЮКК застібки, Оєкотекс стандарт 100, 100% у нас буде, ні, тут 60% котону буде, дивимось. Далі буде із щільних ще ось такий варіант в розгорнутому вигляді. Рожевий такий з більченятком чи з оленятком. Понизу вони відкриваються, дуже тепленькі для якісного та комфортного сну діток. Розміри будуть також різні. 70-го розміру буде у нас 13 позицій. Ось такий в смужечку. 90-го розміру у нас буде 6 позицій і 110-го 8 позицій. Далі більш легенькі такі можуть бути квітасті. По складу це 100% котон. Далі ось такий сірий зі слоненятком полегше може бути. Тут по складу у нас буде 100%, 99% котон. Далі показую, ось такий темно-синій є варіант. Як бачите, тут є кольори як для хлопців, так і для дівчаток. Тому класна пропозиція поповнити асортимент вашого магазину і якісно заробити. Далі можуть бути ось такі муслінові варіанти. Вони застібкою йдуть по отак от колу. Ось так напівколом. Дивимось. Оп, а тут бавовна в нас буде. Ось так, тут ще кнопочки є додаткові. Далі є з машинками такий також теплий варіант. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Є ще ось такий блакитний в упакуванні. Загалом дуже класна пропозиція, щоб поповнити асортимент магазину, тому що одиничка вартує лише 125 гривень. Наповнюйте свій асортимент магазину якісним товаром і заробляємо разом.